Ця машина про це.
Згоден, що виглядає і звучить це дивно.
Я всю дорогу слухав таку грустну музику, навіть десь трохи пустив сльозу.
Взагалі не розумію інженерів, які це придумали, для чого це. Мабуть, якесь є логічне пояснення або просто халатність, не знаю.
Але це точно так, і я вже перевіряв це тисячі разів.
Тобто машина з чотирьохциліндрової перетворюється на двохциліндрову.
Друзі, всім привіт! З вами знову, як завжди, я, Макс. І сьогодні мався бути Porsche, потім Lamborghini, потім Ferrari. Але на вулиці rain, на душі pain, того ми знімаємо Mazda 6. Чому саме Mazda 6? До цього ми знімали машини, які, в принципі, нам були цікаві. Не скажу, що ця машина мені зовсім не цікава, чи вона якась не така, але впав вибір саме на цей варіант, того що це бюджетна машина, вона цікава людям, я думаю, ну, багатьом людям в Україні. І на неї вже є багато оглядів в інтернеті, але хотілося зробити свій, так як я є власне користувачем цієї машини, це моє особисте авто. Тому я можу розказати про нього не тільки з технічної точки зору або те, що написано в інтернеті, а можу поділитися з вами саме користувацьким досвідом, бо я на ньому наїздив вже 10 тисяч кілометрів, вже провів заміну масла. Ну, є що розказати. На нашому каналі в основному відео машин, які ми самі привозимо зі Штатів, ремонтуємо, а потім знімаємо. Це виключення. Цю машину, це взагалі перше авто в моєму житті, яке я придбав в Україні. І я його не придбав, а воно мені досталося на обмін. До цієї машини в мене була Tesla Model 3. Я отримав пропозицію обмінятися на Mazda. Так, Mazda менше, мабуть, за класом, менш технологічна, та й в цілому менш круте авто, ніж Tesla. Але, як бачите, ззаді мене стоїть Mazda, це означає, що я прийняв цю пропозицію. Так от, чому? Перший і основний ключовий момент, чому я прийняв цю пропозицію, це те, що мені запропонували доплату. Ця машина була на 2 роки новіша, ніж моя Tesla, і в ній було вдвічі менше пробігу. Тому, власне, я і взяв цю Mazda, тому що гроші.
Ця машина також була пригнана з Америки з боковим ударом, і в неї була фарбована вся ліва сторона. Я не скажу, що зроблена ця машина супер-мега ідеально, але в цілому непогано. Я заїхав, перевірив її на СТО, подивився, і в цілому ті пошкодження, які на машині були, вони мене задовільнили, тому я і обмінявся. Я її подивився, і в той же день ми поїхали через Дію, все переоформили, тому що, як бачите, в мене номера D і A, це якраз фірмові номера Дія, можливо, хто не знав, це українські номера. Якщо ви оформляєте авто через додаток, то ви можете обирати, або залишаєте номери, які були вже до цього на авто, або обираєте такі фірмові Дія. І зараз, якщо я не помиляюся, D і A вже можуть серія закінчитися, і вони наче роблять D і T. Не впевнений, але отака інформація для вас. Оскільки на цю машину я пересів з Tesla Model 3 Performance, то й логічно, що я зразу ж почав порівнювати ці машини між собою. Що я можу сказати про цю машину вже з плином часу, скажу пізніше, а от перше моє враження було: боже, на що я це зробив? Коли я їхав мінятися на цю машину, я всю дорогу слухав таку грустну музику, навіть десь трохи пустив сльозу, бо я, як ви вже зрозуміли, люблю Тесли. Не скажу, що я там прям дикий фанат, але мені Тесла подобається, і мені було якось наче жалко розставатися. Але я розумію, що, в принципі, авто це таке, ти сьогодні його продав, жалко, продав іншу, купив собі таку, як тобі подобається. Тому я трохи порозстравився, але потім зрозумів, що, в принципі, все ок. Якщо я захочу Теслу, то я собі ще її обов'язково куплю.
По їзді, до речі, цю машину часто порівнюють з Toyota Camry, і взагалі її часто порівнюють з Toyota Camry, непонятно чого мені. І всі в один голос мені кажуть, що ця машина краще, ніж Toyota Camry, вона, типу, комфортніша. Ну, я не знаю, бо не їздив на Toyota Camry, але це легенда, як не крути. Ну, всі кажуть, що ця машина м'якша, мабуть, так то і є. Взагалі, як не дивно, ця машина дуже м'яка і дуже комфортна. Типу, на ній взагалі не хочеться швидко їздити. Ну, по-перше, через те, що вона не може, а по-друге, от просто через те, що вона дає дуже багато комфорту. І насправді, ну, коли ти думаєш, що це Mazda, а потім такий говориш про комфорт, згоден, що виглядає і звучить це дивно. Але це так і є. Ну, реально машина дуже комфортна, і мені вона в цьому плані подобається. Може, це через те, що тут 17 диски невеликі. Може, але в цілому вона так налаштована, що типу комфортно. Ну, зараз якраз така дождлива флекс-погода, що хочеться сидіти вдома, заварити чаю, або коли ти кудись їдеш, то їхати спокійно, не спіша. До речі, нюанс з Mazda, який мінус, як на мене, от що стосується саме дощової погоди, у цій машини воздухозаборник розташований внизу авто. Ну, він не зовсім прямо внизу, але він в нижній частині авто. Тому якщо ви заїжджаєте в глибокі калюжі, то краще не заїжджайте в глибокі калюжі, бо не заїжджайте, бо воздуховод хапне, може хапнути води, і потім буде якась біда з мотором. Тому краще на ній в таку погоду особо нікуди по калюжах не їздить. В принципі, як і на будь-якій машині, але отакий нюанс є в Mazda. Взагалі не розумію інженерів, які це придумали, для чого це. Мабуть, якесь є логічне пояснення або просто халатність, не знаю. І ну, важко мені сказати, я ж кажу, чому так, але це мінус і дуже сильний, як на мене, бо, ну, коротше, просто це мінус, та і все.
І так, перше, що коли я сів і поїхав на цьому авто, я зрозумів, бляха, воно зовсім нікуди не їде. Воно таке тяжке, воно саме не тормозить, в ньому так мало функцій, в нього навіть нема безключового доступу. Я привик, що треба все з додатку, сама під'їхала, приїхала, вийшов вже холодна, тепла, яка хочеш. Да, була хабатня з зарядками, бо в мене своєї зарядки немає, я їздив на станції. Але в усьому іншому Тесла для мене на початку вигравала. Да, і хоч вона не така комфортна, я це знав уже заздалегідь. В цілому, в мене є знайомі, з якими я займаюся Теслами, тобто я в них купую запчастини на всі Тесли, вони <laughs> називають мене дідом тепер уже, кажуть, ти постарів, поправився, виглядиш зовсім по-другому, бо я став їздити, як вони заявляють, на дідовській машині. Женя, привіт. <laughs> Це отсилка на тебе. І в цілому десь так і є насправді. Я так і себе і став відчувати якось зрослішим, старішим. Тому, от як вже я сказав і повторю ще раз, ця машина не для молодого хлопця. Вона комфортна, велика, вмістка, але вона більше для сім'ї, коли в тебе вже є діти, або ти просто дорослий і хочеш комфортно їздити з точки А в точку Б за не всі гроші світу. Зовнішній вигляд. В цілому я не сильно звертав увагу на деталі, які тут є, я про них знав, але не звертав уваги. Чому? Бо мені важливо, щоб машина просто виглядала красиво. Там неважливо, агресивно, не агресивно, красиво. Ця машина мені подобається, але не можу не підмітити, яка в неї чорна прикольна рішотка. Цей хром, от і перша машина, на якій, мабуть, не хочеться робити антихром, бо мені тут хром подобається. Доволі така приятна губа, нижня, це також чорна вставка гарна. Плюс основне, що саме важливе в цій морді, це дві деталі, це фари, тому що вони тут LED і світять нормально, тут є автодальній, тобто не потрібно це гратися вечором, вона сама настраює дальній, ближній. І також радар, який у нас захований в значку. Тобто значок — це і є радар. За значком стоїть радар, який дає нам адаптивний круїз, там, екстрене торможення і ще куча безпекових функцій. Найважливіше, що є в цьому авто – двигун. В мене стоїть 2,5-літровий атмосферний мотор на 187 лошадиних сил, який нікуди не їде. А також з цієї машини може бути 2,5-літровий турбований мотор, в якого вже 230 або 250 кінських сил. Мотор такий же, але в залежності від топлива вона може видавати різну потужність. Чим краще топливо, тим більше потужності турбований мотор може видавати. Але це ми вам сьогодні не покажемо, бо в мене звичайний атмосферник.
От що мені цікаво в цій машині, це був розхід топлива. Коли ми з нею мінялися, власник мені заявив, що в нього по Києву середній розход 9 літрів. Типу він їздить по місту, іноді там виїжджає за місто. Я думаю, ну не може бути машина на 2,5 літровому моторі, моя Audi їсть там 11-13 по Києву.
А ця, типа, 8 чи 9. І не може бути. І от я вже проїхав на ній 6200 кілометрів, і в мене середній розхід 8,7. Це там я іноді їжджу по трасі, а так там 99% часу я їжджу по Києву. І це правда, прикиньте, реально на ній розход 8,8. А по трасі, якщо на цій машині їхати 110-120 кілометрів, ну ладно, я так не їжджу, давайте 130-140 я зазвичай їду. І при такій їзді розхід на цій машині буде десь 7,5 літрів. Ви можете подумати, чого, як так, це фейк, обман. Але це правда. Пояснюю чого, бо тут є технологія Skyactiv G, про яку ми вже декілька разів в наших відео згадували. Я зараз хочу зупинитися і розказати про це більш детально. Що це таке? Це така система, де на моторі стоїть на першому і четвертому циліндрі стоїть такі два, я не знаю, запобіжники, клапани, піропатрони, я не знаю, як їх назвати, такі дві електронні штучки, вони недорогі, які відповідають за якраз таки відключення цих циліндрів. Як це відбувається? Якщо ви їдете з одною швидкістю там, ну, там 100-120 км в час протягом там 5 хвилин, плюс-мінус, машина це відчуває, ці датчики це відчувають, і вони вимикають два циліндри. Тобто машина з чотирьохциліндрової перетворюється на двохциліндрову, хоча рухається з такою швидкістю. І за рахунок цього розхід топлива дуже падає. Тобто, але якщо вам треба десь піднаступити, то понятно, що ці два циліндри також вступають в роботу, вона стає знову чотирьохциліндровою, але зазвичай, якщо ви їдете довго на довгу дистанцію з одною швидкістю, то ви їдете тільки на двох циліндрах. І, ну, тоді розход реально там 7 може бути. Я колись тестував, хотів їхати там 110-100 їхав по трасі, вона мені показала 6,5 літрів розходу, і це реально так і є. Тому в цьому плані я знаю, що люди в Україні на це звертають увагу. І якщо вам реально цікаве комфортне, економічне, велике авто, то, як на мене, це дуже конкурентоспроможний варіант, тим більше за такі кошти.
І якщо вже ви купили собі Mazda, неважливо на такому атмосферному двигуні чи на турбованому, то я раджу вам обов'язково заливати тільки високооктанове топливо, тобто як мінімум хоча б 95-й пульс, я завжди такий собі лью. Це для того, щоб цей мотор довше ходив, був менший розход, і для того, щоб йому було краще. Бо ці авто, вони, в принципі, вимогливі до палива. Ясно, що на цій машині ще ми мало що помітимо, бо на ній всього-навсього 40 тисяч пробігу. І взагалі це вже новий останній кузов, на них мало пробігу зазвичай, там я по авторі дивився в районі 50 тисяч. Але я вам отаку рекомендацію надаю, якщо ви купуєте машину і розглядаєте як для себе. Вид ззаді в цієї машини супер-мега звичайний, але в цілому мені подобається, і знову ж таки цей хром ззаду я б не прибирав. Тут чуть-чуть такі фари, наче притоновані. Вони заводські, нічого з ними, ніяких маніпуляцій не було зроблено, але вони такі темненькі і до цього кольору дуже гарно пасує. Плюс шильдик уже вище згаданого Skyactiv G. Але є один нюанс, який, як на мене, мінус і просто незрозуміла фігня. Тут немає кнопки відкриття багажнику. Тобто тут, де ви не полапали, є камера, а кнопки відкриття багажнику немає. Вона у нас в салоні або ж на ключі. Тобто для того, щоб відкрити багажник, вам обов'язково мати з собою ключ або ж сидіти в салоні. Нажимаєте кнопку, він відкривається.
І тут у нас бардак. Багажник. Багажник в цій машині доволі великий, тому що, як бачите, я тут лежу, лежать тут куча коробок, і мені в цілому далі даже доволі комфортно, я собі приліг тут тепленько і прекрасно. Тому, якщо у вас сім'я, вам треба коляска, велосипед і ще куча всякого хламу положити в багажник, ця машина про це. Плюс до всього, як бачите, тут є такі рычажки два, які відповідають за те, щоб складалося заднє сидіння. Тобто ви дергаєте за рычажок, сідушка складується, і в цей багажник можна ложити навіть щось велике. Я сюди віз задній цей такий здорову, коротше, таку балку на Audi Q3, тобто майже в довжину всієї машини. Вона тут закінчувалась і лежала в мене прямо на підлокотнику. Тобто ця машина, навіть якщо треба щось перевезти, може вас виручить, хоч це і седан, а не кросовер.
Ще один із нюансів, не можу сказати, що це мінус, а іменно з нюансів, які є в Мазді, які мені не зрозумілі, це комплектація. Оця машина, конкретно на якій ми зараз їдемо, це наймінімальніша комплектація, яка може бути тільки в Мазді. Салон тут перешитий, тому не дивіться на те, що він полукожаний, полуалькантара, він був тряпочний з Америки. Але от мені дивні деякі моменти. Наприклад, тут є радар. І радар, утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль, і це мінімальна комплектація. Тут є CarPlay, датчики мертвих зон, кнопка старт-стопу, тобто машина заводиться не ключом, знову ж таки, автохолд, електроручник, електросклопідйомники. Тобто в цілому комплектація не маленька. Але, наприклад, в цій машині немає таких же, знову ж таки, базових функцій, які, мені здаються, більш базовими, ніж радар. Наприклад, немає підігріву сидінь, немає безключового доступу. Ну і це странно, сідушки, вони механічні, тобто вони не з електрорегулюванням. Це такі функції, які не дуже важливі для мене, але, типу, я не розумію, як їх може не бути, коли в тебе є радар. Тому ось, типу, у мене питання, як вони взагалі там проєктують, яким чином вони ну, розбираються, яка в них буде комплектація, як вони вирішили, що це все-таки мінімальна комплектація. Ну, одним словом, багато запитань, на які відповідей нема. В цілому, мені подобається ця комплектація, я нею задоволений, ну, хоча вона для мене є незрозумілою.
Як бачите, це руль, і він знову ж таки круглий. Ось, власне, той адаптивний круїз-контроль, про який я розказував. Ось цією кнопкою ми визначаємо дистанцію до переднього авто. Тут ми даємо швидкість, вибираємо більшу, меншу. Тут ми включаємо і виключаємо цей мод. Це вже більше мультимедіа стосується телефону: взяти трубку, положити трубку, переключити пісню на наступну, попередню і додати гучності. Тобто на рулю є кнопки, їх не так багато, всі вони зрозумілі і простенькі. Автосвітло у нас регулюється ось тут оцим датчиком. Тут ви собі настраєте авто, відправляєте його вперед, і значить, що у вас авто дальній включений. Приборна панель у нас аналогова, нічого цікавого тут нема, спідометр, тахометр. Отут, в принципі, вся інформація там по розходу, по тому, скільки ви витрачаєте палива зараз, в цілому, яка температура двигуна, але оскільки ми сидимо зараз в статиці і двері у нас відчинені, то вона не показує нічого, крім там бензину і пробігу. Як бачите, на цій машині 43 тисячі пробігу, це її рідний оригінальний пробіг.
Екран, основний монітор, він такий з фішкою, тобто він полусенсорний, полуобичний. Якщо машина стоїть на місці або рухається з невеликою швидкістю, то цей монітор можна використовувати як сенсорний. Якщо ви в русі, то він не працює як сенсорний, він працює як аналоговий і управляється оцею шайбою. Тобто на ходу тільки шайбою, а коли стоїте, сенсор. Ну, в цілому стандартний CarPlay. Ось такий монітор, якщо ви не пользуєтесь CarPlay, тобто тут музика, додатки. Ось, власне, як машина показує, як вона вимикає циліндри. Як бачите, другий і третій циліндр працює, а перший і четвертий вона відмикає. Ну це тільки при умові, якщо ви їдете довго з однаковою швидкістю. І бажано, щоб вона була більше 100 км. Одна бісяча фішка, яка є в Мазді, вона мене дуже сильно бісить. Як бачите, телефон у нас провідний CarPlay тут. І, як правило, коли там возиш з собою щось, тут якісь речі лежать, там кошельок у мене зазвичай лежить, тут лежать жувачки, плюс вода, і телефон, по суті, нема куди покласти. Я зазвичай їжджу сам і люблю кидати його на сидіння. У Мазді, якщо ти кидаєш телефон на сидіння, то вона думає, що там сидить пасажир, який не пристібнутий, і всю дорогу тобі пищить. Тобто і виходи в тебе два. Або ти шукаєш, де пристроїть телефон тут, або застібаєш ремінь безпеки. Для чого це зробили, я не знаю, це баг або фіча, <laughs> не знаю. Але це точно так, і я вже перевіряв це тисячі разів. Тільки кладеш телефон, вона зразу світить, що тут хтось сидить. От навіть зараз я просто положив телефон, ми нікуди не їдемо, і ось вона показує, що пасажир не пристібнутий. Ще одна фішка цього авто, яка вже мені подобається, і вона є навіть не у всіх преміальних авто, це так звана ніша для окулярів. Тобто тут завжди лежать окуляри, вони завжди чистенькі, ти їх сюди поклав, достав. Оце мені подобається. В Audi, наприклад, в мене такого немає, і в BMW такого не було. Я не знаю, в чому проблема додавати такі штуки. Мабуть, проблема в люках зазвичай. Тут люку немає. І хоча ось тут, якби був люк, ось ця заглушка, оця ніша під управління люком. Тому дуже просте, чудове і рішення, яке вже давно перевірене роками і всім. Дуже радий, що в Мазді воно є. З Америки ця машина прийшла на тряпочному салоні. Зараз, як бачите, він комбінований. Це напів алькантара, напів шкіра. Я вже таку машину отримав, і попередній власник перешив її. Я запитав, чому, він сказав, що тряпочний салон просто не дуже і недорого коштувало його перешити, тому він і перешив. Як я так розумію, і оцю штуку також він перешив. Хоч безпека тут не стріляла, але оці вставки, вони шкіряні. Я думаю, що якщо салон тут тряпчаний, то і ці вставки також тряпчані. Плюс оці металічні вставки, це вже, мабуть, завод, але дуже красиві, такі вони витончені, мені подобаються, тому плюс їм ставимо і лайк. Друзі, дякую всім за перегляд. Прошу вас поставити лайк, підписатися на наш канал, підписатися на наш телеграм, інстаграм і всім, хто з Авторія, великий привіт. Да, це я продаю цю машину. Пишіть, дзвоніть, поторгуємося. І, можливо, хтось із вас її купить і буде всім своїм кентам казати, що да, це моя тачка на Авторія. Ой, на Авторія, на Ютубі. <laughs>